Чому всі забули про Granny? Granny – це гра про бабусю, яка наганяла страх
з раннього віку.
І на хвилиночку, це вже було 8 років тому. Але що з нею стало тепер? Чи пам'ятає хтось її, чи виходять нові оновлення, нові частини? У цьому відео ми поговоримо, як змінювалась Granny і що з нею зрештою стало. Сідайтесь зручніше, ми починаємо. Як Granny стала популярною? Коли Granny з'явилася наприкінці 2017 року, вона миттєво привернула увагу гравців і стала справжньою сенсацією. У неї грали всі, від школярів до дорослих фанатів хорорів. Багато хто порівнював її з такими хітами, як Slender The Arrival чи Outlast. Хоча насправді вона була ближче до мобільних хорорів із елементами головоломок. Це була одна з перших мобільних ігор, яка поєднала просте керування, доступність і справді моторошну атмосферу. Гра пропонувала унікальний процес, справжній survival horror у мініатюрі. Гравець прокидався у темній кімнаті, одразу розуміючи, що він полонений. У будинку мешкала психопатка, яка реагувала на будь-який звук і розставляла пастки. Від неї не можна було просто втекти. Треба було шукати вихід, збирати предмети, розв'язувати головоломки й уникати смерті. Складність була в тому, що кожна поразка забирала один день із п'яти можливих. Це змушувало планувати наперед, запам'ятовувати розташування предметів і ретельно прораховувати кожен крок. Атмосфера була справді тривожною. Проста, але похмура графіка, порожні кімнати, кроки бабусі і її загрозливі фрази – усе створювало постійне напруження. Геймплей ґрунтувався на дослідженні будинку і пошуку предметів для втечі. Можна було втекти різними шляхами: через двері, через машину в підвалі або таємні проходи. Granny та Ютуб. Granny підірвала Ютуб і стала одним із найобговореніших хорорів того часу. Мільйони переглядів у летсплеях відомих блогерів перетворили гру на справжній тренд. Блогери створювали челенджі, пройти гру за 5 хвилин, чи, можливо, пройти її без звуку. Фанати будували теорії, хто така Granny, ким вона була раніше, що за таємниці приховує будинок. Але хайп не триває вічно. Попри регулярні оновлення, гра почала втрачати популярність. Чому продовження не повторили успіх? Granny Chapter 2 2012 року додала дідуся зі зброєю та новий шлях втечі на човні, але дід виявився менш страшним. Він рухався повільно і рідше дратував, ніж лякав. Granny 3, 2021 рік, перенесла дію у величезний особняк, додала Слендерину та нову втечу на потязі, але масштаб карти зіграв проти гри.
Пошук предметів займав забагато часу, а тісний будинок із першої частини створював значно більшу напругу. Інші проекти девелопер. У 2020 році розробник випустив The Twins – гру без бабусі, де потрібно було вкрасти документи з дому близнюків. Фанатам не сподобалося, і під тиском спільноти він знову додав Granny та дідуся. Це показало, наскільки він залежить від думки фанатів. Вплив на індустрію хорорів. До Granny мобільні хорори були переважно простими джампскейрами. Granny показала, що мобільна гра може мати повноцінний процес дослідження, головоломки, планування. Вона вплинула на інші проекти: Mr. Meat, Ice Scream, Evil Nun та інші. Жодна гра не досягла рівня її популярності. Чому зникли летсплеї? YouTube був рушійною силою популярності, але коли гра стала передбачуваною, блогери перестали отримувати ті ж емоційні реакції, нового контенту не вистачало. Оновлення виходили повільно, і глядачі перейшли на інші ігри. Лор Granny. Гра натякає, що Granny не просто божевільна бабуся, а щось неприродне. Вона сліпа, але безпомилково відчуває гравця. Її дім повний слідів насильства і натяки на канібалізм, а поява Слендерини пов'язує сім'ю з чимось потойбічним. Чому інші хорори обігнали Granny? Poppy Playtime, різні вороги, унікальні механіки, цікаві історії, сучасна графіка, Garten of Banban, мультяшні монстри стали трендом. Piggy Roblox – фактично копія Granny, але з мультиплеєром, що зробили гру вірусною. Чи може Granny повернутись? Так, але розробникам доведеться повністю переосмислити гру. Нова графіка, розумніші вороги, що вчаться на діях гравця, глибший сюжет, сцени, записи, нові механіки виживання, навіть можливість грати за саму бабусю.